Ну, гра була, ви бачили, сама тяжка. Ми довго тренувались, довго йшли до цієї мети. Ну і нарешті ми ту мету завершили. Дякую всім пацанам, які в дійсності віддалися. Я їм говорив, якщо ви будете воювати так, як ті воїни воюють на фронті, то все буде добре. Вони молодці, завдання виконали. Я хочу подякувати їм раз, вболівальникам хочу подякувати, бо вболівальники в дійсності вболівали трошки більше за Бродами. Ну і суддійська колегія справилася, ну, я би сказав, зі своїм завданням справилась. Всіх вітаю, всім дякую.
Хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, що дозволяють нам сьогодні провести фінальну гру. Ну, ми сьогодні поступилися ФК Бродам. Гра була дуже-дуже нервова. Ну, як завжди кажеться, перемагає сильніший, десь фарт був більше на їхній стороні. Хлопцям дуже-дуже дякую, бо в нас була півфінальна гра така, можна сказати, фінальна, що вони віддалися. Ну, вони молодці. Дякую.
Ну, починаємо нагородження. Слава Україні! Святом, дійсно святом. Ну, ми перш за все, як завжди, як казав Михайло Петрович, дякуємо нашим Збройним силам, які дають нам можливість грати в цю таку чудову гру під назвою футбол. Закінчився основний фінал. Бачите, гра була напружена, цікава. Подивіться, скільки вболівальників прийшли на вас подивитися. Я перед фіналом вам говорив, хтось буде переможцем, а хтось буде переможений. Але переможений не повинен зупинятися. Ви показали чудову гру, одна і друга команда. Вболівальникам дуже сподобалося. Десь везіння було більше на стороні ФК Бродів.
Щиро сердечно вітаємо з завершенням такого гарного свята. І щиро радіємо від того, що переможцями стали дві бродівських команди з нашої територіальної громади.
Дякуємо за подаровані емоції, за те, що зібрали дуже багато вболівальників. Дякуємо суддям. Дякуємо кожному, хто сьогодні прийшов, знайшов час, аби повболівати за вас. Дякуємо вам за гру і за подароване свято. І, звісно, якщо є змагання, є переможці. Тож дозвольте нагородити. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується команда ФК «Стир» Пониковиця відкритого кубку Бродівської територіальної громади з футболу. Міський голова Анатолій Белей.
Ні, давайте спортсменів одразу. Ні. Іди, Володя, я тобі теж руку потиснути, молодець. Радий за тебе. Молодець.
Грамотою Бродівської міської ради нагороджує команду ФК «Броди», володаря відкритого кубку Бродівської територіальної громади з футболу, міський голова Анатолій Белей. Щирі вітання і аплодисменти вам і дякуємо за кльову гру.